Значить, на останньому засіданні виконкому було прийнято рішення про відшкодування е, коштів за капітальний ремонт ліфтів по двом будинкам. Це е, добровольчих батальйонів двісті три дріб три і Шевченка чотириста сімдесят чотири. Тобто два ліфта, то в кожному з цих будинків буде відшкодовано п'ятдесят дві тисячі і шістдесят вісім тисяч відповідно. А це вже сто шістдесят, сто дев'яносто шостий будинок, який у нас в цьому році прийнятий рішення виконкому щодо відшкодування. Тому з дев'яти мільйонів, що виділені зараз в бюджеті міському на співфінансування капітального ремонту ліфтів, вже п'ять мільйонів триста прийнято рішень. Тому три мільйони двісті вже навіть перераховано на рахунки, ще мільйон двісті зараз проходять процедуру оплати, тобто документи там в порядку, залишилось профінансувати і в казначейство відправити. І вісімсот тисяч зараз на розгляді. А тобто ще три мільйони двісті тисяч є невикористаних коштів, які можуть будь-хто із О С Б Б, який по графіку може відремонтувати собі ліфт. А, ну, прийшов термін проведення капітального ремонту, будь-який будинок, який є О С Б Б, входить в ці три мільйони двісті п'ятдесят, і він може відшкоду-, отримати сімдесят відсотків від суми капітального ремонту ліфта.